Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я йду в парк. Подивлюсь, дуже говорять, якийсь хороший, красивий парк і дуже-дуже старовинний. І ось уже зайшла в цей парк. Дуже-дуже тут красиво. Ось дивіться, які красоти. Ось річка, ось починається парк. Парк поруч із річкою. Дивіться, які красоти. Тихо, тільки пташки співають. Благодать. Я йду і любуюсь красотами. Ось мостик такий, місточок, ось які лілії, дуже гарні. Зараз покажу вам рибки, які тут живуть в цьому ставочку. Гарний місточок, дуже гарний. І ось лілії, ось такий ставочок. Тут рибки плавають. Де вони, подивимось? Вон воно плавають, плавають. Не знаю, чи видно. Он воно, ой, здоровенне пливе. Ого. Який здоровий. Ого. Ух, поплив. І ось багато рибок. Плавають, плавають. Дуже гарно плавають. Багато рибок і багато лілій цвітуть. Он, он такі ставочки із рибою. Красоти вообще. Китайський місток з китайцями. Ось фігури китаєць і китаянка. Ось такий гарненький. А там ставок, он, будиночок для качок, для лебедів.
А це ротонда Ехо. Дивіться, ось статуя. Піти покричати туди. Такий вигляд ось цієї поляни, на якій знаходиться ротонда Ехо. А, а, о, о, а, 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 о, таке ехо. А оце руїни графських палаців. Ось там далі, далі, далі видніється. Ось. Це тут була літня резиденція хазяїна, граф тут жив. От, оце поляна, це все, все було їхнє дворище. А оце відновили, це була тут бальна зала їхня. Ну це вже відновили її, тут якась танцювальна школа. Ось. А тоді це на цьому місці була бальна зала. Оце така площа. Площа парку десь чотириста гектарів. Отак виглядає бальна зала з цієї сторони. На цій території було вісім приміщень. Оце тільки бальну залу обновили. Зберігся пам'ятник хазяйки цього парку, яка будувала своїм чоловіком оцей парк. А ось лавка, дивіться, з плащем Наполеона. Плащ його, головний убір. У цьому парку, дивіться, ось такі здоровенні поляни. Парк має чотириста гектарів. Уявіть собі, ось з такими полянами, з таким простором. Отакі сосни здоровенні. Не парк, а взагалі чудо. Чудо із чудес. А це ось, дивіться, тюльпанове дерево. Ось таке воно.
Отаке листя в ньому. Отаке листя його. А стовбур отакий вроді лисоватенький. Вон. Отаке листя цікаве. Тюльпанове дерево. От. Отаке воно знамените. Воно ще й цвіте, але зараз воно ще не цвіте. Розкішне таке. Кори в його пошти немає, дивіться, гладенькі, гладенькі гілочки. Це пам'ятник Марії. Дивіться, Марія молиться. Ось фонтан. А це залишки графських палаців. Дивіться, а водопад діє до, до цього часу. І кажуть, що він зимою не замерзає, цей водопад. Так що ось такий парк. Великий, красивий, спокійний, із зеленню, розташований на чотириста гектарах. Уявіть собі цю величину, ви бачили ці поляни. Дуже хороше повітря. Ну, просто-просто казкове. Казкова місцина. Ось сплела собі вінок і йду і радуюсь. Так що далі буде, дівчата. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!